закрою на Дивлюсь двигаюсь на клиентку, может стать uh вот такой. Uh -huh. еще казалось, uh -huh. что вот я, я тримаю ручку просто, uh -huh. а вы на целом где? Она сама себе проходит. Я просто назад трошки напиляюсь. Может, с клиентом поспокоиться. Давай, с вами. Не болит, нет? Ні, дід хоплю тут осі у нас, проходжують по бороздкам, які тут вже трошки масажик роблю, кажу, зараз промасажуємо. Промазала. Роблю натяжечку. Натяжку ви робите зазвичай всією рукою. Лежа, коли жарко і гарячий клієнт, коли ви робите всією рукою, ви нагріваєте цю ножку. І потім, коли ви руку забираєте, тут кіпіток. І ви сюди потім залазите, і тут же залипаєте. Натяжку можна робити ще пальцями Однім, одним навіть. Підходжу до, до того, що мені треба робити зрив. Бачите, одним пальчиком. І тут припідняла. На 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 Відчуваю, що вона вже стає більш екстремальною, якою пришвидшувати. Ну, кожен раз згадуйте, вальс. Зупинились? Бачите? Я не буду в один раз це все знімати, бо зараз кудись шматок полетить. Я роблю так, оп, ще раз підійшла, взяла. І тепер ще раз так, оп. Все. Щоб ніякого хвоста нікуди не відлетіло, нічого не було. Літає!